Вітаю вас! В ефірі новини телерадіокомпанії «Міс». У студії працює Володимир Кремінь. Про події в місті станом на середу 11 грудня в сюжетах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску ви побачите таке. Дмитро Колєсніков звертається до мешканців Дніпропетровщини з проханням зберігати громадський спокій. Позитивні та негативні наслідки євроінтеграції обговорювали під час круглого столу, присвяченого цій темі. У Дніпродзержинську з'явилися перші пункти обігріву. Події, які відбуваються у нашій державі, не залишають нікого байдужими. У випадку загострення протистояння у державі може скластися дуже важка економічна ситуація. Дніпропетровська область демонструє зважений підхід, розуміючи, яка відповідальність за добробут країни покладена на наш індустріальний регіон. Обласна та місцева влада у складних обставинах забезпечує стабільну роботу промислових підприємств, лікарень та навчальних закладів. Системи життєзабезпечення працюють у штатному режимі та готові до роботи у складних погодних умовах. Про це та інше повідомив губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков під час звернення до громади області.
Кінець року – це період, коли розплановується бюджет на наступний рік. Місцева влада разом з урядом наразі працює над проєктом Держбюджету України. Для розвитку Дніпропетровщини необхідна стабільність економічна і політична. Саме тому минулого тижня відбулася зустріч з керівниками обласних організацій політичних партій, де було покладено початок конструктивного діалогу. Мітинги і акції в нашій області відбуваються мирно та у рамках закону, що і є результатом діалогу. Проте ситуація у Києві залишається складною, наголошує губернатор. Центр міста паралізовано, блокується робота державних органів. Подальша конфронтація може привести до дестабілізації економіки країни та зриву бюджетного процесу. А це означає, що люди можуть не отримати пенсії та інші соціальні виплати. Ресурси економіки не безмежні. Над цим варто замислитися. Голова облдержадміністрації звертається до мешканців Дніпропетровщини та закликає зберігати громадський спокій.
Мы все переживаем от тех, кто сегодня находится на улицах Киева. Погода резко ухудшилась. Это риск переохлаждения, а массовые акции – это еще и риск распространения опасных заболеваний. Я призываю всех участников акции быть благоразумными и осторожными, не подвергать риску себя и окружающих. Не поддавайтесь на провокации. Политика одного дня, политика чем хуже, тем лучше, которую исповедуют некоторые вожди Майданов, ни к чему хорошему привести не может. Противостояние и конфликты сегодня делают Украину слабой и уязвимой и ведут лишь к одному результату – резкому ухудшению экономической ситуации.
Президентом об'явлена війна народу і немає час сидіти по домівках. Саме таку заяву від імені українців зробили керівники Дніпродзержинської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які 11 грудня спільно з опозиційною політичною партією «Удар» Віталія Кличка влаштували мітинг біля приміщення міської ради. Нагодою для цього стала нарада з обговорення питань євроінтеграції та політичної ситуації в країні, яку зібрав міський голова Станіслав Сафронов, а також останні події в Києві. Які вимоги висувають мітингувальники та яких відповідей добиваються від міської влади, знає наш кореспондент Анастасія Васильєва.
Під час останнього штурму Євромайдану, який відбувся цієї ночі, мітингувальників поливали крижаною водою. Цілі пікети витісняли силовики. Медики рятували постраждалих. Такими новинами мерехтять перші шпальти усіх можливих засобів масової інформації. Більшість дніпродзержинських опозиціонерів, які прийшли на мітинг, цієї ночі на Майдані не було. Натомість вони прийшли до міської ради закликати мера та депутатів до відповіді.
Зараз немає у нас часу сидіти по домівках і чекати, чим все скінчиться. Тому ми йшли сюди, щоб наша влада сказала, або вона разом з народом, або вона підтримує звіряче побиття людей і на боці цих донецьких можновладців, які зараз керують цією країною.
На нараду, скликану міським головою для обговорення питань євроінтеграції та політичної ситуації в країні, свободівців та партійців «Удару» також запросили. Та на думку обох політичних сил, в цьому вже немає жодного сенсу.
Но на сегодняшний день мы приняли решение, что говорить уже нечем. Мы вчера увидели, что по всем каналам наш гарант заявлял о том, что никакого разгона не будет. И ночью мы увидели ситуацию, которая сложилась. Поэтому в диалог вступать уже не с кем. Влада не є легитимною. Мы призываем всех ехать в Киев. Сейчас наши друзья, наши днепродзержинцы находятся в Киеве, они ждут нашу поддержку. Сейчас это номер один, это поехать и поддержать наших людей.
Сьогодні немає сірого, є тільки біле та чорне. На мітинг люди вийшли з великим плакатом з написом «Президенту імпічмент». Окрім лозунгу, стенд мерехтить чисельними підписами звичайних українців, які виступають на підтримку опозиції.
Він побував і в Києві, він побував в Січеславі. Але найбільше до дніпродзержинців, і це раритетний плакат, який все ж таки достоїть до того, поки в нас буде новий президент.
Поки спікери від партії «Удар» Віталія Кличка та «Об'єднання «Свобода» направилися до залу засідань, аби закликати мера вийти до мітингуючих, нам вдалося поспілкуватися з людьми. Особисто пенсіонер Віктор прийшов сюди, бо переживає за своїх рідних.
Я бажаю, щоб мої внуки і діти жили в нормальній країні. І все, мені більше нічого не треба.
Були тут і декілька чоловіків у захисних медичних масках. Поза очі таких називають провокаторами. Один з них, 23-річний хлопець, запевнив, що маска лише для захисту.
Захворів, щоб не розпоширювати грип. По-перше, це робочі місця. В нашому місті роботи немає. Я навчався у Так би мовити, вищих навчальних закладах, і я не можу за фахом знайти роботу.
А які у вас фах?
Електронні системи.
Сьогодні вже створюється альтернативний уряд з представників опозиційних партій. Поки його керівника не визначено, але це буде зроблено тільки після громадського волевиявлення, запевняють, зокрема, представники «Свободи».
Та поки представники опозиційних сил проводили під стінами міської ради акцію протесту, у самій будівлі відбувався круглий стіл з питання обговорення євроінтеграції України. Слід зазначити, що засідання було ініційоване представниками депутатського корпусу ще на останній сесії міської ради, а у вирі останніх подій в Україні стало дуже доречним та необхідним. Пройшов круглий стіл під головуванням очільника міста Станіслава Сафронова. Чи змогли представники різних політичних сил знайти порозуміння та до якого висновку врешті-решт дійшли, дізнавалися наші кореспонденти.
На початку засідання Станіслав Сафронов зазначив, що метою даної зустрічі є не стільки обговорення політичної ситуації у країні, скільки спроба знайти взаємопорозуміння між місцевими осередками різних політичних сил.
Зібралися для того, щоб знайти порозуміння і зблизитись, як завжди у нас було на нашій території. Я б хотів, щоб ми конструктивно з вами сьогодні поспілкувалися, шановні колеги, дотримались всіх наших, і, по-перше, і нашого цивільного законодавства, і тих стратегічних умов і бажань для нас – це зберегти спокій в нашому місті, зробити все для того, щоб працювала наша економіка, щоб люди своєчасно отримували заробітну плату.
Очільник міста підкреслив, що діюча влада не змінила свого курсу у напрямку Європи. Та ось тільки умови, за якими Україна таки вступить до Євросоюзу, мають бути сприятливими для подальшого розвитку нашої держави. Таку ж саму думку висловив і представник вищих політичних сил, народний депутат України Костянтин Гузенко.
Все правительство, говорит, и весь украинский народ за европроцессы. Только мы не должны забывать одно, что у нас в стране, по официальным данным, 14 миллионов работающих и 13 800 пенсионеров. То есть на одного работающего практически один пенсионер. Это тоже риски очень большие. И когда пенсионные фонды просто-напросто уже кредитуются, <clears throat> а не на опережение, это есть сигнал.
Своє бачення подальшого розвитку країни змогли висловити і представники опозиції. Зокрема, виконуючий обов'язки голови Дніпродзержинської міської організації ВО «Свобода» Олександр Залевський агітував присутніх до радикальних дій та перевиборів діючої влади.
Також закликаю депутатів партії регіонів, які вважають себе дійсно народним обранцем, виходити з цієї партії Знімати портрети Януковича і приєднатися до народу.
Інші наполягали на налагодженні діалогу та дотриманні чинного законодавства України.
Мы не должны уходить с поля диалога. Мирно. И я думаю, что никто из присутствующих не должен поддержать применение силы. Категорически. Никто. В этом мы должны быть с вами едины. У нас с вами разные взгляды, у нас разная с вами политическая платформа, но применение силы на Украине, которая находится в центре Европы, просто недопустимо.
Круглий стіл проходив у режимі діалогу, тож усі присутні могли задати один одному хвилюючі питання. Так, у лідера міського осередку партії «Удар» поцікавилися про те, заради якої мети їхній лідер, відомий спортсмен Віталій Кличко, об'єднався із націоналістично налаштованою «Свободою».
Это решение нашего лидера, мы его полностью поддерживаем.
Бути більш толерантними та стриманими, не захоплювати адміністративні будівлі та не руйнувати пам'ятки архітектури закликав присутніх представник комуністичної партії Сергій Ткаченко. На його думку, ті 100 тисяч українців, які сьогодні мітингують у Києві, не можуть вирішувати долю 45-мільйонної держави.
Позиція, якщо ми знаходимося всі в правовому полі, ми повинні знаходитися далі, виконувати закони України, а не призивати до здійснення державного перевороту. Чому, власне, Євросоюз? А чому ніхто не говорить за Митний союз, які він дає переваги? Чому ніхто не говорить за країни БРИКС?
Не лише власну думку, а ще й волевиявлення своїх виборців висловлювали на засіданні представники депутатського корпусу міста.
И я спросил своих избирателей, как вы относитесь к Евросоюзу? Они в один голос сказали, что нам нужен город, нам нужны заводы, это наша жизнь. Мы за нормальные законы, за нормальные суды, вопросов нет, мы только за это. Вот. Но чем мы действительно, как Станислав Александрович говорит, должны куда-то бегать? Мы такой трудолюбивый народ, мы мощный народ, умный народ, мозгов сколько в этого народа есть.
На засідання були запрошені і керівники міських громадських організацій, які незалежно від політичних прихильностей завжди намагаються відстоювати інтереси своїх членів.
Мы сталкивались вот 2 года назад с властью в Киеве, вы знаете. Почему так произошло? Потому что в Конституции записано гарантии. И когда я с кем-то встречаюсь, я всем говорю, афганцы и чернобыльцы – это не льготчики, это гарантия, где записано в Конституции, что вот эта статья – это люди, которые шли защищать Родину. Сегодня, кстати, под эту гарантию попадают и работники «Беркута», и работники милиции, и солдаты внутренней службы.
Своє бачення ситуації висловила і голова постійної комісії з питань правової політики Людмила Полякова.
Не весь украинский народ стоит на Майдане. Не весь украинский народ руководствуется теми лозунгами, которые сегодня, кстати, возгласили наши вот лидеры местной организации, что давайте все это революционным путем и так далее. Есть люди, которые хотят мирно жить, трудиться, получать заработную плату, учиться. Есть студенты, которые продолжают учиться, в частности, в нашем городе, и не идут на митинги.
Наприкінці зустрічі учасники круглого столу подякували один одному за увагу та виразили сподівання на подальшу співпрацю, спрямовану в першу чергу на поліпшення життя мешканців Дніпродзержинська.
Головна ціль наша, я казав, що ми всі в наші політичні сили працювали на наше місто. Щоб у нас був єдиний герб, єдиний прапор, єдиний підхід, оце головне. І я все, поки я працюю міським головою, буду для цього робити.
На оперативній нараді, яку проводив міський голова Станіслав Сафронов, було обговорено біля 10 питань, половина з яких знаходиться на постійному контролі. Зокрема, це забезпечення якісним опаленням житлових будинків та об'єктів соціального значення, зменшення суми боргу населення за комунальні послуги, контроль будівництва двох будинків на п'ятому мікрорайоні Лівобережжя та інші. Більш детально далі у сюжеті.
Борги за комунальні послуги – тема не нова. Проте, як повідомляє Сергій Понізов, заступник міського голови з комунальних питань, спостерігається позитивна тенденція по сплаті за всі послуги, окрім теплопостачання. Але і тут профільний заступник висловлює сподівання на покращення ситуації. Минулого тижня до міської ради надійшов лист з податкової, у якому йшлося про заборгованість комунальних підприємств перед пенсійним фондом.
Наиболее задолжали это дорожник, это спецкомбинат, вот, это ДЖО с его дочерними предприятиями. Это серьезное письмо, надо реагировать каким-то образом. Но как реагировать, сложно. Без проплат, за работы, в работе сидит зарплата, зарплата это пенсионный фонд.
Это проблема не одного дня. У нас вот эта проблема, которая иногда по причине, скажем, сегодняшней проблемы казначейства, иногда, может быть, даже не связана с каким-то не совсем правильным управленческим процессом.
З нагоди святкування 50-річчя Дніпродзержинської гідроелектростанції наше місто відвідає губернатор Дмитро Колєсніков. Тому наразі триває підготовка до прийому поважних гостей. Для мешканців вулиці Бурхана та Дімітрова новина невтішна. Довгоочікуваний ремонт дороги, що проходить їх вулицями, переноситься на весну. Що стосується закриття оглядових колодязів та решіток зливової каналізації, то це питання на контролі постійно.
У нас працює робоча група, яка
Проводить обстеження. 8 квартальних оглядів ми провели. Крім цього, працівники нашого департаменту та працівники підпорядкованих комунальних підприємств кожного дня обходять території і осматривають території на предмет закриття колодязів.
Ми не маємо права там заспокоїтися, і ви знаєте, ця проблема поки що вона у нас є присутньою. Потрібно, щоб наша і, може бути, районні відділи робили рейди от по цим нашим сьогоднішнім пунктам по прийому металобрухту. То, що почав робити наш новий начальник УВД, щоб воно продовжилося.
Демонтувати залізничний переїзд по маршруту автотранспорту з перевезення пасажирів на верхніх та нижніх садах до кінця року, скоріш за все, не вдасться. Таке рішення було прийнято спільно з представниками ДАІ.
Цей переїзд, він зареєстрований як железнодорожний переїзд. І його повинно тепер зняти з обліку. Зняти з обліку ГАІ повинна надати листа відповідного в Київ. Ми договорились, що ми цю роботу доведемо автомобілем власника, а що стосується демонтажу, він не наполягає на демонтажу. Ми знімаємо його з учета, заасфальтируємо і всі вопросы.
Також опрацювали питання та планування у бюджеті 2014 року виконання робіт з встановлення пішохідних переходів біля п'яти шкіл міста.
З метою забезпечення життєдіяльності міста, запобігання виникненню надзвичайних подій, викликаних різким зниженням температури зовнішнього повітря у зимовий період та недопущення критичних ситуацій під час опалювального сезону, Дніпродзержинський міський голова Станіслав Сафронов видав розпорядження про вжиття заходів щодо попередження загибелі людей від переохолодження в екстремальних погодних умовах у зимовий період 2013-2014 років, згідно з яким у місті затверджено дислокацію стаціонарних та пересувних пунктів обігріву громадян. Детальніше про адреси пунктів дивіться далі.
Стаціонарні пункти обігріву працюють на базі всіх територіальних центрів соціального обслуговування населення, а також цілодобово в лікувальних установах Дніпродзержинська за такими адресами. Бульвар Будівельників, 26, підстанція швидкої медичної допомоги. Проспект Пеліна, 22А, підстанція швидкої медичної допомоги. Вулиця Щербицького, 79, Дніпродзержинська міська лікарня швидкої медичної допомоги, приймальне відділення. Вулиця Кулеусівська, 12, Дніпродзержинська міська лікарня номер 4, приймальне відділення. Вулиця Скаліка, 3, Дніпродзержинська міська лікарня номер 7. Проспект Аношкіна, 67, приймальне відділення медико-санітарної частини номер 8. Проспект Аношкіна, 70, Дніпродзержинська міська лікарня номер 9. Селище Карнаухівка, вулиця Пушкіна, 30, будинок культури. Вулиця Біломорська, 2, центр комплексного обслуговування бездомних осіб. Вулиця Менделєєва, 21А, територіальний центр соціального обслуговування Баглійського району. Проспект Перемоги, 45, територіальний центр соціального обслуговування Дніпровського району. Вулиця Харитонова, 22, територіальний центр соціального обслуговування Дніпровського району. Проспект Леніна, 36, територіальний центр соціального обслуговування Заводського району.
Призаводська площа Дніпровського металургійного комбінату, диспетчерська автостанція. Перехрестя проспекту Аношкіна та Леніна, пункт обігріву незахищених верств населення. І 9-й мікрорайон на пустирі між будинками по проспекту Перемоги 7 та проспекту 50 років СРСР 1Г, пункт обігріву незахищених верств населення.
На один день гімнастичний зал ДЮСШ «Прометей» перетворився на територію боротьби. Там проходив всеукраїнський турнір з дзюдо «Прометей». Цей турнір є шостий за рахунком. У ньому взяли участь 159 дзюдоїстів з 10 міст Дніпропетровської, Запорізької, Донецької та Полтавської областей. Більшість вже не вперше приїжджають до нас на змагання. Чимало було й новачків, для яких цей турнір, можливо, став стартовим майданчиком у їх подальшій спортивній кар'єрі.
Наше місто представляли 32 спортсмени з спорткомплексу «Прометей», яких тренують Василь Мосьпан та Олександр Черненко, та спортивного товариства «Спартак», тренер Микола Радченко. Самими видовищними і захоплюючими були сутички важковаговиків. Наш земляк, учень технічного ліцею Максим Соловйов, на відмінно провів всі 5 сутичок і став переможцем у ваговій категорії понад 75 кілограмів. Крім Соловйова, нагороди отримали ще 4 дніпродзержинських борця. За перше місце Лукавий Ігор, за друге Березуцький Семен і за третє Школяр Ілля, Лукавий Роман і Гончар Вадим. Шикарні кришталеві вази, а також медалі та кубки отримали переможці та 3 призери в кожній з 11 вагових категорій.
І наостанок, як завжди, прогноз синоптиків. За прогнозами метеорологів, у четвер, 12 грудня, по місту буде ясна погода, без опадів. Вдень стовпчик термометра підніметься до позначки мінус 5, а вночі до 9 градусів нижче нуля. Вітер північного напрямку 1 метр за секунду. А на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки приємних новин і побільше оптимізму. І хай вам щастить!